Ми звикли, що черевця лосося вживаємо тільки засоленими, а ось як смачно приготувати їх з картоплею. Картоплю ріжемо приблизно ось на такі шматочки. Заливаємо її водою, солимо та доводимо до кипіння. Перед тим черевця лосося я почистила від луски і нарізаю ось на такі шматочки. Форму, в якій будемо запікати, тільки трішечки змащуємо олією, для того, щоб картопля не пригоріла. Картопля закипіла, зливаємо воду і висипаємо у форму. Зверху на картоплю викладаємо черевця лосося, попередньо посолені. Посипаємо улюбленими приправами, у мене італійські трави, і запікаємо 35 хвилин при температурі 180 градусів. Виймаємо, пробуємо картоплю, картопля готова, посипаємо зеленню і смачна вечеря готова.